Гронінген, Нідерланди.
Я справді не маю авто. Я ненавиджу машини. Я обожнюю свій велосипед.
Тут усі мої покупки.
Скільки вони важать?
Кілограмів з двадцять.
Тут дуже легко їздити. Містом набагато легше пересуватися ровером, аніж машиною.
Всесвітнє місто велосипедів.
Вітаю у Гронінгені. Я мешкаю тут із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Доволі давно. Тут живе сто дев'яносто тисяч людей, а п'ятдесят тисяч із них – студенти. Отож у цьому місті чимало молоді.
This is or was a fortress town for a thousand years.
Тисячі років тому у цьому місті була фортеця.
This was the town that guarded the routes into Germany.
Гронінген захищав торгові шляхи до Німеччини.
It's the fortress of the north.
Це фортеця півночі. З цієї причини місто аж до кінця дев'ятнадцятого століття було огороджене військовими укріпленнями, тому тут немає передмість.
Consequences of that, the city was contained within the military fortifications until very late in the nineteenth century. So there is no sprawl.
Місто не виходило за свої межі.
It, it, it didn't expand outwards, which meant, of course, that now we say, hey, we've got a wonderful compact city and we can reach everything by foot or bicycle or whatever.
Тож тепер ми маємо напрочуд компактне місто, до усіх куточків якого можна дістатися пішки або на велосипеді. Року тисяча дев'ятсот сімдесят другого влада у Гронінгені перейшла до рук лівої партії.
Well, in nineteen seventy-two, uh, uh, Groningen get a, a left-wing uh, local government.
І саме в цю пору зародилася культура велосипедного транспорту.
And that's the start of, the, the, I think, the bicycle culture.
A small group of young, enthusiastic, left-wing ideological people and said, right, we're going to change everything radically.
Група молодих та завзятих прихильників лівої ідеології заявила: «Ми все докорінно змінимо». Серед усього іншого вони вибрали і транспортну галузь.
And one of the things they picked on was transport.
And in September nineteen seventy-seven, they introduced the traffic circulation plan, which means that the city center was diverted in four different quarters.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вони затвердили схему руху транспорту. Центр міста поділили на чотири райони. Водії авто не могли дістатися напряму від одного району до іншого.
And that means that cars couldn't go from one quarter to the other quarter.
Їм треба було об'їхати довкола середмістя, а от велосипедисти і пішоходи могли.
They have to go around the city center. But cyclists, buses, pedestrians, they can go through.
You put a ring road around the inner city, uh, you prevent traffic crossing the inner city, you divide it into sectors, you pedestrianize the center, you move all your car parking out to the edge, you have park and ride schemes, et cetera, et cetera, et cetera.
Проклавши кільцеву дорогу довкола середмістя, ви забороняєте машинам в'їжджати до центру, ділите центр на окремі райони, перетворюєте середмістя на пішохідну зону, забираєте паркінги на околиці міста, запроваджуєте систему периферійних автостоянок і так далі, і так далі. Якщо вам потрібно дістатися з пункту А до пункту Б у межах центру міста, то на ровері ви можете поїхати прямим маршрутом.
But if you're making a journey inside the city, then you can start and finish in a different part of the city and take a direct line between the two.
А от на машині вам доведеться об'їжджати.
But if you go by car, you have to take a detour.
Ми не виступаємо проти авто, ми всього лиш хочемо зробити житлові райони комфортнішими для життя та перетворити велосипед на реальну альтернативу авто.
This is not really an anti-car measure. What this is, is making neighborhoods where people live more pleasant and making cycling into a viable option.
Усі кричали: та цей план нікуди не годиться, це неможливо.
And everyone said, it can't work. This is impossible. The shopkeepers said, we'll, we'll leave the city immediately.
Власники крамниць погрожували: що відразу покинуть місто, мовляв, покупці мусять мати змогу припаркувати перед входом до нашої крамниці велосипед, інакше ми втратимо прибутки. Але, о диво, кінця світу не сталося, крамниці нікуди не зникли, і виявилося, що люди змогли пристосуватися до цього плану. І то було тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. За останні кілька років побільшало ділянок, де швидкість руху обмежена. Сьогодні це звична картина, коли люди добираються до середмістя на велосипеді.
У Гронінгені п'ятдесят відсотків усіх поїздок здійснюються велосипедом. Близько шістдесят відсотків у центрі міста.
Житель міста сідає на велосипед у середньому один і чотири рази на день. Ось так ми живемо сім днів на тиждень на велосипеді. Це дуже зручний вид транспорту, окрім того, він страшенно економний. Не треба витрачати гроші на автобус чи електричку.
Я їду ровером на роботу через центр міста. Якби я взяла машину, то мусила б їхати кільцевою дорогою, а це зайняло б мені, мабуть, з півгодини. А велосипедом десять хвилин.
Ви не можете жити тут без велосипеда, адже вам потрібно буде їздити на навчання чи вечірки та й перевозити свої покупки. Навіть якщо ви купили холодильник, то просто кладете його на ровер і штовхаєте вперед.
Back of the bike and you just push the bike, but it will bring it somewhere somehow.
Ми знаходимося на центральному вокзалі Гронінгена. Тут ви можете залишити свій велосипед у трьох різних місцях. Зараз ми стоїмо навпроти так званого міського балкону, безкоштовного паркінгу на п'ять тисяч велосипедів.
Parking place for round about five thousand bicycles. It's free, you don't have to pay, uh, but people are looking after it, so it's a
За стоянкою наглядають охоронці. Усюди стоять сенсори. Стоянка поділена на шість секторів. Ось це табло показує, скільки залишилося вільних місць. А з цього боку офіційний велопаркінг з охороною. Там можна придбати абонемент на день або на місяць. Він працює до другої ночі, коли на станцію прибуває останній потяг. А ось там позаду розташована так звана велосипедна оселя. Безкоштовна, але без охорони. Велопаркінги є також і з південного боку вокзалу. Разом на усіх цих стоянках поміститься десять тисяч велосипедів.
Is round about ten thousand.
А на вихідних тут яблуку ніде впасти. Це система спільного винайму велосипедів.
That's an O V fiets. That's a shared bicycle system in the Netherlands. And you can pick up those bicycles at, I think it's three hundred and forty stations now around the country.
Ровер можна орендувати у триста сорока пунктах по усій країні. Це, мабуть, найбільша система такого типу у світі.
So it's probably the biggest bike share system in the world.
Вона розрахована на людей, які користуються громадським транспортом.
It's intended for people who've used public transport. So the idea is that if you have cycled to the railway station in your own town, and then you've taken the train, and then you can use one of these bikes at the other end as the other part of your commute.
Ви їдете ровером до залізничного вокзалу, залишаєте його там, сідаєте на потяг, а тоді знову винаймаєте велосипед. Чому я їжджу на ровері?
Why ride a bicycle?
Бо це значно простіше, ніж їздити автобусом, а на машині дуже дорого.
Because it's much easier than uh, taking the bus. Car is way too expensive to have in the city.
Тут чудова інфраструктура, усюди є велодоріжки.
The infrastructure is great. There's bicycle lanes everywhere.
Ось чому я всюди їжджу на велосипеді.
So, yeah, that's basically the reason I ride my bike uh, everywhere. But I have to go, so Goodbye. Good luck filming.
Ви не проведете велосипедної революції, якщо збудуєте кілька кілометрів велодоріжок чи встановите лежачих поліцейських на кількох вулицях.
You're not going to get a cycling revolution by having a few thirty kilometre an hour streets. You're not going to get it by building just a few cycle paths. And you're not going to get it by traffic calming just a few streets either.
Треба робити усе відразу і усюди.
You have to do everything, and you have to do it everywhere.
У Нідерландах достатньо проїхати кілька сотень метрів від свого дому, щоб виїхати на велодоріжку чудової якості, на якій буде приємно проїхатися вам та вашим дітям.
You never have to ride more than a few hundred meters from your home in the Netherlands in order to find yourself on a facility of such quality that you will be happy to cycle on it and you'll be happy for your children to cycle on it.
We've tried to make new areas around the town within a boundary of, say, five till seven kilometers.
Ми плануємо нові райони міста у межах п'яти-семи кілометрів від середмістя.
And not uh, that we've spread all the new areas far away from the town center. Out of a point of, uh, of a compact city and mobility aspect, it's much better taking the bike or walk into the town uh, instead of using the car.
Місто компактне і з погляду мобільності до центру міста найпростіше добратися ровером або ж пішки, а не власним авто.
And this bridge is one of the projects which gives you the opportunity to use the bike or go uh, on your feet to the shops which are on the other side.
Цей проект дає змогу вам легко доїхати чи дійти до крамниць по той бік річки,
So it's a very easy and quickest way to go from the new area over here and to go to the area down there.
з цього нового району на тамтой бік,
Not using your car, but go on the bike.
використовуючи не машину, а велосипед.
Employers must submit to the local authority um, a, a plan, a scheme, a set of ideas.
Працедавці мусять подавати у міську владу план чи схему, розраховану на кілька років, що описує, як вони заохочують своїх працівників не користуватися власним авто.
What are they doing in order to encourage their employees not to use motor cars? And this can come in all sorts of forms.
Ідей є чимало, дехто будує вкриті велопаркінги з замками для велосипедів,
It could be they do no more than put in some covered bike parking and some showers or lockers. But some places have offered free public transport, others have offered a bonus to people that say they're not using their, their motor cars.
інші компанії оплачують проїзд у громадському транспорті, ще інші пропонують бонуси для працівників, які не їздять машиною. Усе для того, щоб заохотити їх їздити ровером.
So the idea is to discourage parking.
Ця ІКЕА одна з найбільших у світі і найбільша у цій частині Європи, тому вона має величезний паркінг не тільки для авто, але й для велосипедів.
This IKEA is one of the largest in the world. It's the largest this side of Berlin, so there is also a lot of car parking. But the cycle parking here is still quite generous.
Ось ця велодоріжка веде до самого входу.
Here you can see this special cycle path just right Right into the entrance.
Ми ледь не заїжджаємо до супермаркету на ровері. На вулиці літо, бачите, скільки велосипедів приїхало в Ікею. Мабуть, до наступного року вони ще більше розширять велостоянку. А це паркінг для працівників Ікеа. Більшість з них приїжджає на роботу велосипедом та залишає його тут.
Це чудове рішення. Таким чином ми економимо місце для автомобілів наших покупців. А приватний паркінг заохочує людей їздити на роботу велосипедом.
Студенти часто пересуваються, використовуючи ось такі багажники. У Гронінгені живе п'ятдесят тисяч студентів. Цей багажник можна орендувати за два з половиною євро на годину, тому на вулицях частенько можна побачити студентів, які везуть у них всяку всячину.
Ми з самого малку з велосипедами. На них можна швидко добратися куди завгодно.
Я звик їздити ровером, це дешево, корисно для здоров'я та зручно. У машині ви завжди самі, а на велосипеді весело їхати. Ви весь час перебуваєте між людей, ви можете спілкуватися з ними, сміятися, разом готуватися до екзамену. На ровері ви собі катаєтеся хоч наліво, хоч направо, а з машиною так не вийде. Тут і там заборонено паркуватися, інакше поліція випише вам штраф. Щойно ви прибуваєте до цього міста, ви відразу дивуєтеся, наскільки тут тихо. Це найтихіше місто у усіх тих, де я катався на ровері чи просто бував. На цій дорозі доведеться простояти кілька хвилин, щоб побачити хоч якесь авто. Тут дуже приємно їздити на велосипеді, тому що інфраструктура позбавляє вас комплексів. Поблизу вас ніхто не ганяє на величезному джипі. У центрі міста дуже спокійно. До того ж вулицями, де їздять тільки на велосипедах, користується щораз більше людей. Вони виглядають привабливіше. Щойно ви вийдете з залізничного вокзалу, як побачите ось цей гігантський велопаркінг. Таксі стоять дуже далеко від вокзалу, на отій малесенькій стоянці. Таксисти не воюють за пасажирів біля входу. Хочете таксі, то йдіть і шукайте його. Ми зараз перебуваємо у північно-західній частині Гронінгена. Цей район був збудований у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Позаду мене канал, який сполучає Амстердам з Німеччиною.
Germany. So it's an important canal.
Це дуже важливий канал, яким пливе чимало кораблів.
A lot of ships are here the whole day and the whole night.
Він відкритий цілий день та цілу ніч, шість днів на тиждень.
It's open twenty-four hours, six days a week. Behind here is a suburb area with a lot of young people with long, young children.
А за ним розташований спальний район, де мешкає багато молоді та молодих сімей з дітьми. Усі вони їздять на роботу чи до школи і мусять переїжджати через цей міст.
They all have to go to work, go to school. They have to pass the bridge. thirty thousand cyclists each day will pass this bridge.
Щодня цей міст перетинає п'ятдесят тисяч велосипедистів.
It's an old bridge, it's a swing bridge.
Це поворотний міст.
It will open sometimes ten minutes, so it will take a long, long time when you can pass.
Часом він відкритий тільки десять хвилин, тому людям доводиться дуже довго чекати.
That means that we have made this separate bridge which you can use when the bridge is open.
Через це ми збудували два переїзди, якими ви можете проїхати, коли міст закритий.
So you never can say when you have to go to school, well, I'm late because the bridge was open.
Звісно, що учень може запізнитися на урок і сказати, що міст був закритий, але ці переїзди дають вам вибір: дехто чекає, поки міст відкриють, дехто йде на переїзд.
It, it gives you options. Some people will wait, some people uh, take the, the, the bridges just behind uh, the swing bridge. In the morning hour, you might see that a lot of people will use the, the, the separate bridge to go to their work.
Уранці більшість поспішає на роботу і тому йде на переїзд.
But when you go home and you think, well, I've been working for a long day, I will wait.
А ввечері люди втомлені після роботи та вирішують почекати.
There are so, so many things that have been done to improve livability here in Groningen.
Стільки всього було зроблено, щоб поліпшити рух транспорту у Гронінгені.
As you have seen, everything is attainable by bike.
Усюди можна добратися на велосипеді.
Through smart transportation planning, all obstacles have been removed, and the result is a beautiful city that's quiet, healthy, and fun, and pleasant.
Розумне планування дорожнього руху. Як наслідок маємо красиве, тихе, здорове, веселе та приємне місто.
Like, say, if you want to go to the movie theater, there are hundreds of bike parking spaces out front and hundreds more protected in the garage out back.
Хочете піти в кіно? Перед кінотеатром сотні місць для паркування, а позаду ще одна велика велостоянка з охороною.
But that's just something that's not remarkable for the Netherlands.
Але для Нідерландів це звична картина. Погляньте, наскільки якісно викладена бруківка.
Quality of the pathways throughout the city. The brick pavers are flawless in spots.
Плитки бездоганно допасовані одна до одної, жодного дефекту чи ямки.
It's hard to find a defect anywhere or a spot where it's uneven.
Це пріоритет для влади, адже вона хоче, щоб людям було приємно їхати.
Maintenance is a priority because they want people to have a smooth ride. That's because the city does not encourage traveling by car, and thus the money they save, they can continue to build beautiful places that you can walk on and bike on and take transit on, and yes, even drive your car when you need to.
Місто не заохочує користуватися власним авто, а заощаджені кошти витрачає на розвиток доріг, на яких легко ходити та їздити велосипедом, користуватися громадським транспортом чи навіть, у разі потреби, авто.
And a bicycle isn't considered to be a strange toy.
Велосипед тут не вважають за якусь забавку, це не засіб для занять спортом, це звичайнісінький спосіб пересування.
It's not a sporting object. It's a simple method of transportation.
Ви не задумуєтеся про те, що їдете ровером так само, як не задумуєтеся про свої ноги, коли ходите пішки.
You no longer, you don't think about cycling any more than you think about your feet when you're walking.
Ми приїхали сюди, бо шукали найкращого місця на землі, де можна кататися на велосипеді.
Well, we came here because we looked for the best place in the world to cycle, and uh, therefore we ended up looking at uh, Groningen, because when you've looked at everywhere that there is, there is simply nowhere quite like this.
Я більше не знаю жодного іншого міста, яке було б схоже на це. На велосипеді ви можете поїхати у центр, випити кави, як студенти позаду мене, поїхати на ринок чи на роботу, зустрітися з друзями.
So because using the bike, you can go to town, have a drink, like the students behind me, go to the town, go to the market, go to your work, go to see your friends.
Цей вид транспорту підходить для найрізноманітніших цілей у вашому житті.
So it's a, a mode of transport that keeps you alive.